Збільшилась кількість загиблих внаслідок обстрілу Харкова. Під завалами знайшли тіло жінки. Це бабуся загиблого десятирічного хлопчика та пораненої одинадцятимісячної дитини. Тож станом на зараз відомо про двох загиблих та двадцять вісім поранених. дванадцять госпіталізовані. Рятувально-пошукові роботи тривають. Попередньо окупанти вдарили двома іскандерами. Одна з ракет влучила у проїжджу частину. У сусідніх будинках вибито вікна. Друга поцілила у житловий будинок.
Ми ж працюємо тут. Якщо б це було б на годину пізніше, нас би всіх би посікло би стеклами. Немає зовсім вікон, вони всі попадали, все збентежено, розрушено. Ну, ще не знаємо, з якого боку підходити і що робити. Будемо чекати, коли поліція або щось нам скажуть, що робити.
По обом влучанням звернулося до лікарів близько двадцяти осіб. Здебільшого люди мають осколкові поранення від розбитого скла або ж забиття, невеликі рани від того, що на них падали або ж каміння, кирпичі, або ж скло.
На трагічні події у Харкові відреагував і президент Володимир Зеленський. У телеграмі написав, цитую, «Убита дитина, хлопчик, йому було десять років, понад двадцять людей постраждали. Всім пораненим надається необхідна допомога, рятувальна операція триває», додав президент і подякував кожному, хто допомагає людям.